І через що ж то вечорниці забороняють?
Хіба ти не знаєш?
Не знаю, я тільки що з городу прийшов.
Вчора сіно у Вороного згоріло. Кажуть, жалувався старшині. Каже, що парубки з дівчатами під сіном цигарки курили. От вони й спалили.
І видумай, старий чорт півтора людського. Хто ж то бачив, що парубки з дівчатами під сіном стоять? Ще й цигарки курять.
Та це правда. Сам бачив, Варку з Омельком під сіном бачив.
Варку? З Омельком?
Еге.
Та ти сам бачив своїми очима?
Своїми очима бачив.
Варку?
Варку.
З Омельком?
З Омельком.
Ні, то тобі так здалося.
Чи то в мене куряча сліпота, чи що? Чи я не знаю Варки з Омельком? Бачив, кажу ж, ще й в обнімку стояли. Мене побачили, розійшлись. Чудний, думаєш, до неї позалицявся, вона ж нікого собі не знайде.
Не смійся, не дратуй мене, бо таки цього.
Тю, чого ти на мене кричиш? На Варку покричи, а мені дякую скажи.
Ходім.
Куди?
Ти куди хочеш, а я додому.
Тобі собачка слово, зараз дівчата з хлопцями зберуться.
Я не можу бачити ту прокляту Полю. Я її тут буду бить, аж пір'я летітиме.
Будеш бить, дурний будеш. Краще позалицяйся до якоїсь дівки, тим більше уразиш Варку. От Софія набагато краще, ніж Варка.
Наслідок мої до червоного Чуєш собі викличу, розчинившись в тиші, голос ще кличе, таємницю річці віддаєш. Кажеш не собі, я кажу, бери любов, тільки не забудь, що не даю я без умов. Очі мої на твої стали, не залишитись, мовчи свої сльоза.
Вона така недоторка, раніше всіх додому йде і все соромиться чогось.
Ти вона недоторка, що тебе любить.
А ти ж по чим знаєш?
Приходила вона вчора до моєї сестри. Казала, що любить так Гната і на смерть не хоче їхати в город.
Та брешеш.
Та правду кажу, я би сам до неї примостився. Та коли побачив, що тебе любить, охота відпала.
А вона ж сьогодні буде тут?
Неодмінно прийде попрощатися.
Як пойду я до роду гуляти, як пойду я до роду гуляти, сюди, туди, ой, туди до роду гуляти, сюди, туди, ой, туди до роду гуляти, що у мене увесь світ багатий, що у мене увесь світ багатий, сюди, туди, ой, туди, увесь світ багатий, сюди, туди, ой, туди, увесь світ багатий.
Ех, шкода, хлопці, вечорниць сьогодні у мене не буде.
Я вже прийшла, щоб пожаліти свого взять. На, де ви б пошукала на тім боці, чи не прийме нас хто.
Пошли Омелька, нехай він пошукає задля тебе.
Що ти кажеш?
Та те ж саме й кажу.
Що знов ти сказав?
На злодієві шапка горить. Зараз догадалась.
Що догадалась? Що догадалась? Чи ти не здурів? Дивіться!
Дивись уже ти, а ми бачили.
Ти негайно повилазили бачу.
І бачили, і не вилізло.
А ну заведіться! После собі побалакаєте! А тепер ідіть з Богом з моєї хати! Бо від другої ногою почнуть сходитись!
Тітко, чого ж ви? Давайте цей вечір ми у вас побудемо. Ще ніхто не знає, що не можна, і музика буде.
Ще й музика! Їй-богу, не хочу! Ви мені такого лиха наробите, що штрафують!
Вечір пропаде.
Ми штрафу складчину заплатимо.
Тітко, голубочка, то ви ганяєте. Бачите, і музика буде. Вже давно не танцювала.
Тобі дзиго, а танець.
Глядіть, щоб Іван чого не було.
Гірш топи, лиха не буде. О, дівчата йдуть, як із дівчата пішла.
Чого би ти сердишся, а? Нехай тобі той Омелько сказиться, притулив горбаток до стіни. Я тобі дещо скажу.
Скажи, що ми.
Що ти не сказився? Гнаточку, хіба ж ти не знаєш?
Знаю, не прилипай.
Фу! Тітко лиха!
Що у мене увесь світ багатий, що у мене увесь світ багатий, сюди, туди, ой, туди, увесь світ багатий, сюди, туди.
Ой, туди, ой, світ багатий.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
Добрий вечір. А казала, вечорниць сьогодні не буде. Ми підійшли тихенько-тихенько та й боїмось, йти чи не йти.
Погуляємо, Софія?
Погуляємо. Тільки для мене це последня вечорниця.
Чого так?
Поїду в город до батька.
І заміж там за шевця вийдеш?
А ти почим знаєш?
Знаю, не йдь.
А Варка?
Я забув і думать про неї.
А потім про мене так само забудеш?
Хіба ти Варка?
Що там Варка тобі нав'язала собі? Іди сюди, Гнате!
Казав, учора прийде.
Іди, чому ж не йдеш?
Нехай їй чорт.
Чи надовго спарувався?
А тебе завидки беруть, чи не всі парубки біля тебе? Буде з тебе й Омелька.
Та чого ти причепився до мене? Невелике щастя бігти від той Омелько, а? Багато вас є. На одній осиці не перевішаєш. Прощайте, тітко, я піду, а то ще звідтіля колоду позабираю. Ходім, дівчата!
Та куди ж ти? Сама ж просила в тітки зостатися, й музика буде.
Та не зачіпай її, нехай йде.
Отже, на злість зостанусь.
Мені на злість собі на користь, скоро й Омелько прийде, жаль тільки, що сіно сходило. О, а от і він.
Замовка промовка, а вовку хату шусь.
Повісь собі його на шию.
Кого це збираєтеся вішати?
Та тут дівчина вішається одному парубкові на шию, та нема доброї мотузки, а на тому обірветься.
Дурному вічна пам'ять.
А нам на здоров'я.
Тепер, може, буде й вічна. Воно все так. Як є, жалуємо, а нема, плачемо.
Нема за ким плакать. Нема кому жалувати.
Нічого не розберу, бачу тільки, що Варка з Гнатом глек розбили.
А ти черепки позбирай та в кишеню заховай.
Хоч би і за пазуху заховав. Тобі яке до мене діло?
Малі та дурні раз у раз у смітнику збирають черепки. І їм ніхто не заважає. Збирай і ти!
Гляди, щоб з твоєї голови черепки не посипались.
Ану, попробуй!
Думаєш, злякаюсь? От тільки не одійдеш, то й побачиш. Чого чіпляєшся? Думаю, як здоровий, то й побоюсь. Кілок не розбира. Ні здорового, ні слабого. Та годі вам гризтися, замасляні вишивки. Послідній раз зібралися, і згоди нема, тільки сварка. Чого чіпляється, мов скажена собака? Годі! Харитон, давай по чарці, бачу, в тебе щось за пазухи виглядало.
Ой, куме, куме, добра горілка, випиймо, куме, ще й з понеділка, випиймо, куме, ще й з понеділка, садімось, куме, грошей по 40, випиймо, куме, ще й у вівторок, випиймо, куме, ще й у вівторок, добра горілка, краща від меду, випиймо, куме, ще й у середу, випиймо, куме, ще й у середу, випиймо, куме, ще й у середу, випиймо.
Куме, ще й у середу. Подаймо, куме, миски та ложки, випиймо, куме, ще четвертрошки, випиймо, куме, ще четвертрошки, подаймо, куме, рябу телицю, випиймо, куме, ще й у п'ятницю, випиймо, куме, ще й у п'ятницю, облишмо, куме, всяку роботу, випиймо, куме, ще й у суботу, випиймо, куме, ще й у суботу, облишмо, куме, всяку надію, випиймо, куме, ще й у неділю, випиймо, куме, ще й у неділю.
О, дивись, старшина йде!
О, Боже мій, що ж це буде? Казала я вам, що ви мені лихо не кличете! Що ж пропою?
Виписати Явдосі протокола!
Чули? Він щось про протокола казав.
Піду, упрошу, щоб не казав старшина. Він нам угризде.
Чого?
Що ж ти кидаєш мене?
Не бігай за всіма разом. Любиш одного, до одного горнися. А то як у тій пісні співають. Я з тобою вечір стою, на іншого бачу.
За ким же я окрім тебе упадаю?
Хлопці бачили, як ти під сіном, обнявшись з Омельком, стояла.
Та вони так бачили своїх батьків, як бачили мене з Омельком.
Дем'ян тобі у вічі скаже.
А як справді пожартувала з Омельком, то хіба це великий гріх?
Я так жартувати не вмію.
І ти ж з іншими жартуєш. Я не серджусь, а як я пожартувала.
Ну то й жартуй. Ти кажеш, в тебе вдача, так ти без ліпи. Ти не для одного, ти для всіх.
І тобі, і на гріх і не соромно таку неправду говорить. Вже ти мене покинеш справді.
Парубків доволі є, охотників знайдеться багато, не заскучаєш. Прощай.
Софія жде! Мене докоряєш, а сам. Учора божився, що мене любиш, а сьогодні ти ж можеш Софії! Не буде тобі я не буде! Татко мені, таточка, ти ж мені присягався!
Було б шанувати.
Сором, сором, який сором! Чи не любов старості присилать? І покинув, піде поки. Подумайте, Славді, а може справді яке непутнє? Засміють, посивіють в дівках, а ти будеш кепкувати? Треба кувати залізо, поки гаряче. То ховай від мене парубків. А тепер запишу, кого устріну, хоч і зараз кончився. І не я буду, коли не буду заміж, тоді ж ти опам'ятаєшся. Степан, спробуй ще.
Здравствуй, Варко. Що ж це, нема нікого?
Були, та Онісько розігнав усіх тут.
І Ігнат був?
Здається, був. Та був же був.
Де ж він?
А чорт його знає, куди він пішов. Тобі він хіба потрібен?
Та ні, я так просто питаю.
Ой, давно я не побачила Степаночку. А та чого зраділа, мов брата стріла? Чого ти так рідко на вечорниці ходиш?
Наймит, ніколи немає часу.
Правда, твоя, Степаночку. Гірко жить на світі, як нема батька, мати, нема щирої дружини. О, я часто, дивлячись на тебе, як ти працюєш, думаю собі: от буде щаслива дівчина, котру ти посватаєш.
Дівчата таких, як я, не люблять.
Які дівчата?
Та всі вони однакові. Глянуть на мою твар, злякаються та й отвернуться.
Ну, яка ж у тебе твар? Сонце ти страшне, що ти вигадуєш?
Ти вдень придивись, то й сама злякаєшся. Ряба, мов чорти горох на ній молотили.
Ти краще скажи, що ти несміливий і звертаєш увагу на твар. Та й гадай, що йому віра. О, горбатий кажан, яку кралю висватав. Хіба ж ти за нього полюбився? Степаночку, ти парубок як дуб, та все село і глянуть любить.
Хіба що ззаду.
От коли він дівчину то по ньому. Он спробуй, яка до вподоби. Сміливо залицяйся, та й побачиш, що твоя буде.
Всі казали, що ти горда.
Я горда? От то, чим же мені гордувати?
Красива, а всі залицяються, от і горда.
Коли хочеш, то я горда тим, що не звертаю увагу на їх залицяння.
А Гнат?
А що мені Гнат? Пройдисвіт, волоцюга, та й більш нічого. Ти думаєш, що я до Гната?
Кажуть.
Не, мені такі парубки не до вподоби. Він, правда, у Панаса грає, а мені про нього байдуже.
А я думав,
що ми любимо з Гнатом. Ні, ніхто не знає, кого я люблю.
Кого?
Як буде сміливіше, то й сам дізнаєшся. Ну, пусти, я
Варко!
Чого?
А не будеш сміятися?
Нема з чого.
У мене серце завмирає. А скажи, скажи, кого ти любиш? Може, ні, скажи сама, скажи.
Я люблю несміливого, роботящого, трохи таранкуватого та доброго парубка. От тобі й догадайся.
Мене?
Тебе вгадав.
От несподівано. Ти ж не жартуєш, ні?
Що ти, Бог з тобою?
Я від твоїх речей мов одурів. Я сам тебе давно люблю, тільки боявся і думати, щоб тобі признатися.
Ну, суженого конем не об'їдеш.
А як так, то завтра жди від мене старості. Нам нічого відволікать. Ми любимося вже давно обоє. Я сам один, ніхто не заборонить мені посватить кого я схочу. А гроші є у мене, слава Богу.
Ну, та я так думаю. І мені ніхто не заборонить. Я сама собі господиня.
Варко, я не вірю своєму щастю. Мені досі здається, що ти жартуєш.
Як пошуткувала, то не доводь шутки до наруги. Скажи зараз, бо я не вмію так, як другі. Як осоромиш перед людьми, насмієшся наді мною, я.
А, хоч і не здається, тітка вертається. І іди, Степане, я візьму кужель, і ми ще з тобою поговоримо. Іди, іди. Степан від брехні захистить, а все ж на душі важко. Не вірю я, що брат мене покинув. Тричі не вірю. Він сам до мене прийде завтра. От якби ж так сталося. Тоді Степана не буде.
Куди це вона так майнула?
Забрала собі в голову, що краще за неї нема.
І що за хороше?
Та я сама бачила, як вона на зоря гадала. Не дурно щось і парубки за неї так упадають.
Ходімо, сестри, дивіться, Гнат іде, наш крадець. Вчора посварилися, сьогодні вже он як ходить. Зачарувала парубка!
Ось зібрала! Чого ви зібрали? До хлопців бісові сучки, а ще що це? На шию серед дня вішать! Не стидаємо, ні сорому. Господи, який тепер світ? Коли дівчина у вічі парубкові соромилась подивитись? О, що? Не ті! Чого на мене зуби скалите, сучки? Чого на мене витріщились?
Ну, та ще що він розказував, розказуй, питаю сестриця.
То що ж він казав? Якби, каже, я мав хоч що-небудь за собою, послав би старостів до тебе. А то, каже, і вона убога, і в мене немає нічого.
Ти це дуже розказував, а опріч цього?
Та більше нічого.
Так, так, нічого.
А, Господь його знає, він якийсь чудний. То він такий веселий, говіркий, такого накаже не переслухаєш, а потім на нього як щось нападе. Нахнюпить голову, наструбочить очі, аж потемніє, як ніч та. І тоді вже не підходь до його. Самі батько бояться його тоді займати. І в такі часи завжди зіходить з двору.
Куди ж він зіходить?
А Господь його знає, світ за очі.
Коли б я знала, від чого у нього сум такий, то туга тяга.
То що б було?
Коли можна чоловікові заглянути у чужу душу і подивитися у друге серце.
Хіба ти його вже так палко любиш, Наталю?
Мати сина, а сестра брата ніколи не полюблять так, як я його люблю. Що вдень сижу я сама, самотня. Він мені перед очима так і стоїть, що вдень спати ляжу. І сон він привидиться, не дає спокою.
От то ти вже його так покохала. А гріх, Наталю, так хлопця кохати. Тебе за то Бог скарає.
А що ж моїм така, хіба я щось таке затіяла, кохаючи його?
А моя мати розказує, що одна дівчина покохала парубка, а потім, як він її зрадив, вона взяла і втопилася.
Та що ж втопитися, ніж на всі краще жити.
Ой, а душа як? Хай без покути пропадає. Ти думаєш, вона сама втопилася? По своїй волі йшла? То він і при нас згадуючи. Нею водив, він привід давав. Запопаде душу християнську, тоді що хоче з нею, те й робить. Як знає, так і водить. І за цього і гріх, Наталю, так палко хлопця кохати.
Ні, Марусю, сам Господь заповідав усіх любити. Злодія, ворога, розбишаку.
Одне діло любити, а то кохати. Ай, любиш батька, матір, людей любиш, а кохаєш то милого.
Що ж мені робити, Марусю, пора мене, сестрице?
Молися, Наталю.
Хіба я не молюсь? Я коліна отстояла, покланами, б'ючи серце попалила, молитися заселяти, що ж як не помага?
Отож то, бач, і є. Він ходить за тобою, серце твоє заволодіти хоче. А ти на те не потурай, та все молись, усе молись.
Не поможе вже молитися, Марусю. Господи, чим я перед тобою переступила? Що я таке учинила? Хоч би я прийшов, хоч би я побачила, розказала та розпитала. Може, він мені порадив, другий ж гоїв вешаться і на гулянку ходить. А він ні!
Наталю, а там то Отам між деревами.
Де? Він, Маруся, голубонька, іди куди-небудь і розкажи, що була раніше та побачила нас. Дуже так на мене все обойма волю, розкажи, а як тобі, то звісно. Або опристо, у волю, волю, іди, іди!
Та йду, йду я. Тільки ти не сильно перед ним там падай, щоб не знав, що кохаєш. А то знаєш, які вони? Шкода мені її, нещасна, як то побивається. Та й в мене серце б'ється, коли побачу його. Її жаль і себе шкода, як то кажуть, і сюди пише, і туди погляне, Василю.
Вулицею не піду, пройду мимо. Бо як побачить, скаже, нарочно її шукав. І вгадав. Цілий день блукаю то за городами, то в саду панським, то за кладовищем, назираю, чи не вийде, а вона, клята, не виходить. От побачить би тільки, усміхнуться, моргнуть, і годі. Та не виходить. А сама у мене й з думки не йде. Зілля! Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти мене приворожила, ти зламала мені крила, ти взяла і не відпустила, відьма. І що тут такого, що Омелько зачепив Варку? А вона ж як потім присягалась, що любить мене. Одурів. Так, наче чорт мене втисся. А Софії чого наговорив? Сором тепер і в вічі їй глянуть. От якби ненароком стрінуться, та не виходить, завзята й вона. Хіба піти самому в хату? Ні, буде кепкувати. Злість мене візьме. А чорт його побери! Нехай трохи покепкує. Піду, нехай він візьме.
Бо ти є відьма, ти зламала мені крила.
Ой, кувала зозуленька ввечері в садочку, танцювала подруженька у моїм віночку. Віночок весільний, себе я знімаю, подружку любую я обнімаю. Віночок весільний, більш не одіну, ранки дівочі я не зустріну. Розплітали подруженьки мої всі коси, а ті коси та й збирались із дівочих роси. Віночок весільний, себе я знімаю, подружку любую я обнімаю. Віночок весільний, більш не одіну, ранки дівочі я не зустріну. Ой, подружки, подруженьки, ми разом зростали, разом з вами веселенько молодість гуляли. Віночок весільний, себе я знімаю, подружку любую я обнімаю. Віночок весільний, більш не одіну, ранки дівочі я не зустріну.